Ти чуєш? Кличе Бог тебе. О, скільки будеш ти блукати? Спіши до Бога, поки час ще є, бо завтра може не настати. Не гай же часу, не барися, спіши до Бога, друже, і від гріхів своїх звільнися, Бог тебе любить дуже. За тебе вмер він на Голгофі, щоби життя ти вічне мав, щоб не тонув в гріхі полоні, а вічно його прославляв. Та ти від Бога відійшов, обрав собі іншу дорогу. Скажи, що ти на ній знайшов? Чому сумує твоє серце знову? Ти кажеш, о, яка ж гірка мені дарована доля. Ні, не вини в цьому Христа. Це був твій вибір, твоя воля. Господь усе найкраще тобі дав. Створив тебе Ісус прекрасним, та ти в дорозі задрімав. Ворог зробив тебе нещасним. Тепер же часто на очах сльоза, і руки опускаються в безсиллі, бо ти забув, хто є лоза, що ти лиш вітка в гіллі, яка без дерева не, пли- не принесе плода, і як би тільки не старалась, тому вернися до Христа. Він є лоза, яка тебе вже зачекалась. Прошу, вернись до Бога знову. Від бруду Він тебе очистить, дарує Він для тебе силу нову, понад усе тебе повищить, наповнить твоє серце радістю, сльозу зітре з твоїх очей, і серце переповнить вдячністю, ще й свідчити ти будеш для людей, який є добрий і всесильний Бог, які великі чуда Він творить, як допоміг тобі в часи тривог і як до серця вміє говорить. Ти чуєш? Кличе Бог тебе. О, скільки будеш ти блукати? Спіши до Бога, поки час ще є, бо завтра може не настати.